Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
13 березня традиційно підводимо підсумки минулого тижня. 9 березня виповнилося 203 роки від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, творчість якого відіграла величезну роль у становленні та збагаченні української культури. Вшанували генія українського народу і у Жовтих Водах. У виконкомі Жовтоводської міськради 6 березня відбувся флешмоб «Шляхами Кобзаря». На чолі з міським головою Володимиром Абрамовим працівники владної структури продекламували Шевченків вірш «Свою Україну любіть». Наступними, хто долучиться до акції, стануть працівники управління молоді і спорту Дніпропетровської облдержадміністрації, адже саме їм передали естафету співробітники виконкому. Окрім того, 10 березня у НВК номер 6 «Перспектива» відбулися щорічний літературний конкурс «Шевченківська скарбниця» та виставка декоративно-ужиткового мистецтва, присвячені вшануванню Великого Кобзаря. У заході взяли участь учні всіх шкіл міста та вперше у цьому році представники вищих навчальних закладів Жовтих Вод. Змагалися у читанні віршів та літературно-музичній композиції за творами Тараса Григоровича Шевченка. Переможцями конкурсу у відповідних номінаціях стали Арсеменко Іванна, учениця середньої школи номер 3, Бречко Богдан, учень гуманітарної гімназії імені Лесі Українки та літературно-музична композиція у виконанні учнів НВК номер 6 «Перспектива». 10 березня до Жовтих Вод завітала незмінний комбат медичного батальйону «Госпітальєри» Яна Зінкевич разом зі своєю командою. Запросили її на сесію міськради, де Яна розповіла про тісну співпрацю та допомогу жовтоводських волонтерів її батальйону. Нещодавно у госпітальєрів з'явилася нова позиція, яка має умовну назву «Жовта», названа так на честь нашого міста. Також того дня госпітальєри відвідали середню школу номер 12, де для старшокласників провели зустріч урок патріотичного виховання. Тривають засідання робочих груп, що проходять у рамках проекту зміцнення місцевої фінансової ініціативи впровадження, який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку та реалізується Всеукраїнською громадською організацією Інститут бюджету та соціально-економічних досліджень.
Під час чергового засідання, яке відбулося 10 березня у виконкомі міськради, учасники спільно з експертами обговорили та внесли зміни до існуючого положення про бюджет участі та міську цільову програму «Партиципаторне бюджетування міста Жовті Води» на 2016-2020 роки. У суботу, 11 березня, на базі фізкультурно-оздоровчого центру весь спортивний актив міста відзначав 60-річний ювілей колективу фізкультурної організації державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». За ці роки створено гарну базу для заняття спортом не лише для працівників даного підприємства, а й всіх мешканців Жовтих Вод. Своїми спортивними досягненнями жовтоводські спортсмени славляться не лише в Україні, а й в усьому світі. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту міста почесними грамотами, подяками міського голови, а також подарунками були відзначені працівники колективу фізкультурної організації державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» та ветерани спорту. Із 15 березня розпочинається реалізація проєкту «Громадський бюджет 2018». До 30 квітня поточного року жовтоводці матимуть можливість подати власний проєкт, реалізація якого, на думку автора, покращить життя у місті. З умовами та порядком проведення конкурсу можна ознайомитися на сайті «Громадський проєкт Жовті води» або звернутися за допомогою до відділу економічного та інвестиційного розвитку виконкому міськради. Тож долучайтеся до розподілу частини коштів міського бюджету та зробіть свій внесок у розвиток нашого міста. З приходом весни мешканці міста починають прибирати сухе листя та спалюють його біля своїх будинків. Звертаємося до всіх жовтоводців. Не спалюйте листя, зачекайте, поки його приберуть працівники комунального підприємства «ВЖРЕО» та працівники комунального підприємства «Чисте місто». У разі виявлення фактів підпалу сухого листя на таких мешканців міста будуть накладені адміністративні стягнення.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.